Валерій Миколайович, представтесь, будь ласка, так, може, ви хто вже забув від часу останнього вашого звернення до виборців.
Я депутат районної ради Кіндер Валерій Миколайович. Звертаюся не тільки до депутатів районної ради, але й до виборців. 4 вересня цього року на 22-й сесії 6-го скликання районної ради я вніс пропозицію, озвучив таку пропозицію, щоб депутати районної ради, незважаючи на те, що сьогодні твориться в нашій державі, повинна бути допомога від держави людям, ті, хто знаходиться в зоні АТО. Ми хочемо їм допомогти і бронежилетами, і касками, і одягом, і всім необхідним там ліками, але чомусь забули за те, що на сьогоднішній день дуже багато вже є поранених. І їм конче необхідна допомога та, щоб є такі поранені, яким людям міняють по 7-8 літрів крові. Так я вніс пропозицію таку. Давайте, депутати районної ради, здамо всі кров для потреб нашого Чернігівського госпіталя. Чому? Тому що неділю назад у наш госпіталь поступило 110 чоловік поранених. Ви розумієте, скільки їй треба цієї крові. І повірте, що кожна крапля цієї крові – це крапля нашої перемоги над ворогом, який ми знаємо. Колись ми їх всіх вважали за своїх братів, але виявилося, що це не зовсім не брати, а наші вороги. Так ось, виходячи з вище сказаного, я прошу всіх депутатів районної ради і не тільки прийти 17 вересня, це буде середа, о 10 годині ранку, до районної лікарні і здати, хто може кров. Є люди, які, це я звертаюся іменно до депутатів, є люди, які чи по здоров'ю, там, чи по іншим причинам не можуть здати тієї крові. Приведіть когось замість себе. Це буде дуже правильно. От. І повірте мені, Наші хлопці, ті, які знаходяться зараз у цих госпіталях, вони будуть дуже вдячні за кожну краплю нашої крові. Слава Україні!
Героям слава! Я дуже вам дякую за таку публічність, за таке звернення, і дуже хотілося, щоб не менш публічними і активними були і інші депутати районної, міської та інших рад.
Ну, будемо намагатися, щоб вони були публічні.
Дякую вам.
От, і ще добавок хочу сказати, може, хтось думає, що Кіндер набирає бали перед наступними виборами. Повірте мені, я на сьогоднішній день не маю приналежності ні до єдиної якоїсь партійної сили чи структури. І намірів вступати до якоїсь партійної сили в мене на сьогоднішній день нема, і я не збираюся цього робити. Дякую.
Дякую вам.